Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Тож і нашу казку ми присвячуємо цій казковій порі року. До чарівного лісу прийшла осінь. Усі лісові мешканці були зайняті своїми справами, тому ніхто й не помітив її. Осінь страшенно образилась за таку неповагу і почала плакати. Плакала вона і вдень, і вночі, і ніяк не можна було її заспокоїти. У чарівному лісі стало мокро і незатишно. Захвилювалася лісна фея, як зробити, щоб осінь перестала плакати. Полетіла вона лісом шукати допомоги. Хто зможе заспокоїти осінь? Раптом на галявину вибіг колючий їжачок. Він збирав яблучка, коли почув прохання феї. Пх-пх, забухкотів їжачок,
Скуштуй солодке яблучко, не плач.
сказав їжачок. Але осінь була безутішна.
Осінь обов'язково зрадіє квітам.
Подумав зайчик і назбирав їй цілий букет запашних осінніх квітів. Від квітучих пахощів осінь тричі чхнула і зарюмсала далі.
Рох, рох, може, вона хоче їсти.
Зарохкала свинка. Вона поклала під ноги осені смачненьких жолудів та каштанів. Осінь не вмовкала. Навіть баранець спустився з полонини, щоб принести для плакси цяцьку, намисто із бурштину. Раптом осінь перестала плакати, бо зрозуміла, що лісові мешканці були заклопотані, тому що готували подарунки для неї. Щоб віддячити всім, осінь пішла чарівним лісом, щедро роздаючи теплі дні бабиного літа.